Лабораторна робота номер два. Визначення прискорення вільного падіння за допомогою математичного маятника. Прилади та обладнання. Важка кулька, яка підвішена на легкій нитці, що не розтягується. Секундомір. Спочатку підраховуємо довжину маятника L. Довжина маятника дорівнює два з половиною метри. Потім, відводячи маятник від положення рівноваги на малий кут п'ять-десять градусів, визначаємо проміжок часу, за який здійснюється десять повних коливань. Потім підраховуємо час, за який здійснюється двадцять повних коливань, тридцять повних коливань, сорок повних коливань і п'ятдесят повних коливань. Дані заносимо в таблицю. Обчислюємо значення величин. Розраховуємо відносну та абсолютну похибки вимірювань і записуємо кінцевий результат.